Рятувальники закликають волинян не спалювати суху рослинність. Напередодні в селі Колодеже Городищенської, пробачте, громади Луцького району спалювання стерні призвело до трагедії. Пенсіонерка палила суху траву на своєму городі, вогонь швидко перекинувся на сусідню велику площу. Жінка пробувала гасити полум'я та, очевидно, отруїлась димом, впала та отримала тяжкі опіки. Сусідка побачила, що сталося, і викликала швидку. У лікарні пенсіонерка, на жаль, померла. Загалом минулого тижня волинські рятувальники загасили 17 пожеж. Через необережне поводження з вогнем горів торф у селі Домашів Ківерцівської громади Луцького району. Було і три загорання трав'яного настилу у селах Скобелка та Боголюби Луцького району та на дачному масиві «Урожай» Ковельського району. Всі пожежі оперативно ліквідували рятувальники. Пожежники наголошують, не варто забувати про правила поводження з вогнем і не слід палити суху рослинність, аби це не призвело до трагедії.
Застерігаємо і наголошуємо громадян не спалювати пожнивні залишки і не спалювати стерню. Як вдалося з'ясувати, жіночка спалила стерню у себе на земельній ділянці, але сильний вітер швидко перекинув полум'я на сусідню ділянку. Ось, очевидно, вона могла злякатись, побачила, що пожежа набирає розмірів і, можливо, вогонь загрожував чи зерновим культурам, чи іншим якимось площам. Ось, жіночка, напевно, тому що ми не знаємо достовірно, не було свідків, напевно, намагалася гасити цю пожежу, але не виключено, що їй стало зле, вона, напевно, втратила свідомість і впала фактично на поле, яке, і горіло, тобто було охоплено вогнем. Цю ситуацію вже на стадії, коли жінка лежала на стерні, помітила сусідка, підбігла до неї, намагалась надати допомогу, викликала рятувальників і швидку допомогу. Ось, але, на жаль, навіть після госпіталізації жінки до Луцької лікарні врятувати її життя вже було неможливо.